Цьогоріч виповнюється 200-та річниця від дня народження українського поета Тараса Шевченка. У зв'язку з цим на весь 2014 по Україні заплановані заходи, присвячені відзначенню ювілейної дати. Переяславщина не є винятком. Так, 16 січня в приміщенні районного будинку культури пройшов конкурс на краще декламування поезії Шевченка під назвою «Послання Кобзарю». Про це у розповіді Івани Данюк.
Районний конкурс на краще виконання творів Тараса Шевченка будинок дитячої та юнацької творчості райдержадміністрації проводить уперше, зазначає директор закладу Тетяна Швидка.
У нас тут є учасники конкурсу не тільки із сіл району, а й навіть із міста, з клубу юних моряків виявили бажання, принесли роботи на виставку, творчі роботи діток, а також читають твори поезії Шевченка.
Розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини.
На виставці творчих робіт, яку представлено у фоє РБК, учасники конкурсу представили не лише малюнки, а й наукові праці, присвячені творчості Кобзаря. Зі сцени ж співали пісні на слова віршів Шевченка, а також декламували його поезію.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її присплять.
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакатись, ні поговорити.
Ми не обмежували, можна було єдине було обмеження – це регламент, 5 хвилин для виступу надавалося. А так не обмежували, є і літературно-музичні композиції, і поезії Шевченка. Єдине, що має бути відповідна тематика відповідно до віку. Якщо це молодші учасники, то відповідно дитяча поезія для дітей, а якщо старшого, то й про кохання, і жіноча доля, і тяжка доля українського селянства висвічується. Ви бачите, що різноманітна тематика.
Слід сказати, що участь у конкурсі взяло близько 50 юних читців. Жительці Виповзок Ірині Гриценко, як вона сама розповідає, декламувати поезії Шевченка дуже подобається. Творами Кобзаря вона захоплюється з дитинства. Тож на сцені старається не просто передати всю суть вірша, який читає, а й зробити акцент на переживаннях героїв.
Дуже люблю, тому що він видатний письменник, також художник. Ну, дуже подобається мені цей уривок із «Тополі». Відчуваю вже так. Вже. Коли треба там плакати, коли треба радіти.
Ще один учасник із Виповзок Владислав також наголошує на тому, що йому подобається поезія Шевченка. Щоправда, зізнається, не всі вірші розуміє, оскільки ще дуже юний. Сьогодні ж на конкурсі представляє свій улюблений твір.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що спочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, Думу гадаю, і ніби серце odpoчиває.
Оцінювали виступи конкурсантів члени журі, враховуючи різні критерії – це й артистичність, і розуміння твору, й оригінальність та складність виконання тощо. Крім того, переможців визначали відповідно до двох вікових категорій – молодшої та старшої. Відтак у першій перемогу здобула Ірина Гриценко, у другій перше місце посіла Вікторія Вовчок.
Наш випуск.